Чекаємо на матч. Там уже сказали, що скоро буде починатися. Тобто не п'ятнадцять хвилин, але скоро будемо починати. Продовжувати вболівати за Бімбу. Ви чуєте цей звук? І я чую цей звук. Знаєте, що це означає? Що ми заходимо в матч. І нам потрібно зробити ось так. Бумц! Ну що ж, народ? Ну що ж, народ? Принципова гра, як на мене. <laughs> Кров уже пролітає повз. А, непогано. Ударчик по воротам. Секунду, мені треба швидесенько відкрити дещо на фоні, бо я не можу слідкувати за матчем, коли в мене немає гри на екрані. Господи, все. <laughs> Все. Ми знаходимось тут. Даніель Йопта відправляє м'ячик в центр. K0bzar на Mencher. Але все-таки too fast, <laughs> на жаль, too fast. І перехоплює цей е, момент. Даніель Йопта добре страхує. Хороший clear. Прокидає далі. Мімікал без буста. І буст не заспавниться. Передачка в центр на Mencher. І Mencher від поперечки забиває в ворота. один нуль. Це потужно. один нуль. Хороший початок. Вітаємо цим хлопців. Потрібно зберігати таку саму гру. Хорошу гру. Мімікал, передача на Кров. Непогана передача від Кров на Мімікал, але занадто сильна. Це був як wave dash чи хор, horse dash, wave dash, мабуть, на стінці. І він цим відкинув Mencher і протиснув м'яч далі. Oh my god. Фаст, flip reset, але далі втрачає контроль. Передачка на... Не проходить на Крова. Зараз можна перехопити, K0bzar буде цим робити. Даніель Йопта без буста пролітає. Поки бачимо м'яч в куті. Завис. K0bzar просто агресивно грає, забираючи м'яч, забираючи вже другий буст. Даніель Йопта. Удар від Даніель Йопта! Вище воріт! Oh my god! Це було дуже близько до два нуль. Перекидається Mencher. На підстрахуванні був Даніель Йопта, але K0bzar врятував. Даніель Йопта майже з лінії воріт просто рятує без бусту. Oh my god, що це за момент? Неймовірно. Кров, передачка на Фаста. Фаст передає на Мімікала. Мімікал. K0bzar добре підчищає. Даніель Йопта буде протискати далі. Too fast, насправді реально too fast. І дуже добре перехоплює. По пустим воротам залітає від Кроу. Я не побачив, як так сталося. Я не побачив, як так сталося. Mencher ніби на воротах, K0bzar мимо, Mencher поїхав в іншу сторону. Можливо, думав, що буде пас.
Хто з них чотириста чотири, не знаю. Але організація чотириста чотири. K0bzar пробивав, але Мімікал встигає. Встигає за цим м'ячем. Не дуже дотик від Кімікала, але Даніель Йопта. Пробував пробити Кроу на місці. Туфаст знову фастує і знову летить до воріт. Не чіпає м'яч, і Кроу потрапляє в поперечку. Від поперечки вже потрапляє на гравця Бімби. На жаль, не побачив, хто це був. Даніель Йопта, як, як я розумію. І від нього, на жаль, це залітає в ворота. Ну, це було важко. Це було важко засейвити. один два у нас поки на табло. Чекаємо на повернення від команди BIMBA. Підривається K0bzar, але Mencher. Протискав м'яч далі. Туфаст. Добрий кетч. K0bzar, не вдався pinch. Мімікал, удар в центр. Даніель Йопта підстраховує. Буде йти сам без бусту. Ні, його підривають. Менчеру не вдається протиснути. п'ятдесят виграє команда Ice Horde, але від Кобзаря може залетіти. Стабільний, спокійний сейв від Мімікала. Mencher. Пролітає повз K0bzar, небезпечно грає, але думаю, що він це все контролював. Не вдається прокинути далі. Кров перехоплює цей м'яч. Даніель Йопта прокидає далі. Даніель Йопта буде сам, ні, Кров встигає на цей момент. Mencher. Можна сказати, що програє свій п'ятдесят. Туфаст буде пінчити. Ні, не буде пінчити, буде бити і перекидати. один три у нас на табло. Важко, важко хлопцям з Бімби, але ми бажаємо їм повернутися, ми бажаємо їм камбеку. Так, розмінялися вибухами один одного. K0bzar перекидає Туфаст, але, на жаль, не вдається дограти цей момент. Кров буде атакувати. Double commit, мені здається, від Мімікала і Крова, але це нічим поганим для них не закінчилося. М'яч все ще в команди Ice Horde. Даніель Йопта старався вибити, трошки не вдалося. K0bzar вибиває далі. Кров уже на м'ячі. Дуже хороша ротація. Бачимо, що поки дуже-дуже пресингують команду BIMBA, дуже багато моментів на їх ворота летить. K0bzar не клірить цей момент, але нічого страшного не сталося, тому що Кров теж промахується. Ні, це був Туфас, перепрошую, вибачаюсь, Мімікал пробиває. Кров лишає в центрі, але про- пролітає Мімікал. І Туфас все-таки третьою хвилею, мені здається, це вже третя хвиля була. Все-таки добиває, добиває м'яч у ворота. На жаль, бачимо, Mencher та Даніель Йопта були без буста, і це було складно. Це було складно врятувати.
Так, K0bzar буде бити. Буде бити! Ні, Туфаст на місці і... І це нічим не закінчується. На щастя, Даніель Йопта далі. Кобзарю не вдається доторкнутися м'яча. Кров далі прокидає. І Туфаст знову Туфаст. Туфаст команда Ice Horde насправді. Швидко-швидко грають. Трошки бачимо, що BIMBA не встигає за ними. Але почали, почали непогано. K0bzar може добивати. Не вистачило, на жаль, бусту. Не вистачило, на жаль, бусту. Удар від Мімікала. Я так розумію, там був редірект спочатку, потім залетіла. А, це був... Це sidewall називається ще? Ні, sidewall це коли залітає, правильно? Поправте мене, е, знатоки, будь ласка, в чатику. І це була така непогана передачка. І це був непоганий гол. Звісно, ми е, не вболіваємо за ту команду, ми хочемо, щоб вони вилетіли і програли, але що гарно, те гарно, на жаль. Mencher. K0bzar добре перекидає. Mencher. Фліпався. Щось поки, е, не знаю, поки не бачу команду BIMBA. Хотіли робити pinch команда Ice Horde, але... Але зробили K0bzar з Даніелем Йопта, і це можна добити, якось спробувати. Ні, на жаль. Туфаст це вибиває. чотири секунди до кінця, нікого не здивує, якщо скажу, що камбек вже, на жаль, не буде. Це залітає. Oh my god, який гол залітає від... Хто це забив? Кров? Це у нас е, два flip reset а чи один? Один flip reset і Масті flick. Oh my god. Не вистачило nck в цьому матчі, чотири проти трьох було б легше. Я думаю, що я б тільки заважав. R L C S двадцять двадцять чотири Challenger, до речі, в них е, ці е, тайтли. Ну, не пощастило суперником е, BIMBA, але я думаю, що в наступному матчі боротьбу точно покажуть. Я впевнений в цьому. Вже вони трошки суперника відчули, тому давайте будемо вірити в команду. І чекати на... Що? Правильно, камбечно в серії, щоб закривати серію два один. Ой, яка це камера. <laughs> Да. Це майже залітає від Даніеля Йопта, але Туфаст справляється з цим ударом зі стіни. K0bzar. На жаль, важко протиснути. Забирають в нього буст, і Мімікал уже з цим бустом летить далі. Mencher пролітає. Даніель Йопта страхує команду. Туфас все-таки доторкнувся, але тут знову Даніель Йопта знову страхує.
Так, Мімікал заходить зі стіни, flip reset, але нічого більше. Mencher не вдалося доторкнутися другий раз! Ой-ой-ой, це був просто bump Кобзаря, але потім сейв від... Від кого? Не побачив від кого? Від Туфаста, мабуть, так? Ну, від команди Ice Horde, одним словом. Вони пробивали, вони і засейвили цей момент. Тому е, непогано. Мімікал. Хотів, я так розумію, якийсь пас дати, але трошки не вдався удар, і Кобзар, на жаль, без бусту. Без бусту не вдався хороший удар. Даніель Йопта хотів давати в центр, я так розумію, але не вдалося теж поки зачепити м'яч. Кобзар страхує, немає удару від них, але дотик від Мімікала. Добре, це летить в ворота, Кобзар може добивати, але Кроу просто на останніх долях бусту, якщо я не помиляюсь, просто рятує цей момент. Дуже багато слова просто я кажу, тому просто дивимося за матчем. Непростим матчем для команди BIMBA. Mencher, хороше перехоплення. Буде летіти далі. Отримав flip, але не зміг наздогнати Туфаста. На жаль, Туфаст реально too fast. Перекидається ще й Даніель Йопта. Кобзар це все страхує. Була спроба атаки, але, на жаль, вона не вдалася. Не вдалася, перекидає тут Mencher, не встиг він на цей м'яч. Не встиг він це засейвити. І Мімікал відкриває рахунок в цьому матчі. Три хвилини у нас до кінця, один нуль на табло. Чекаємо на камбечну. Чекаємо на камбечну. Зараз я вже буду заводити свого мерка і вести туди камбечну хлопцям. Перекидається Кобзар, Туфаст, скетчить це, і це залітає. Ай-яй-яй, це залітає. нуль два. нуль два у нас на табло. Кобзар протискає kickoff, але Кров на місці. Flip reset, буде летіти далі. Мімікал давав на Туфаста. Трошки незручний дотик для них. Пролітає повз Даніель Йопта м'яча. Mencher. На жаль, на жаль, знову перетискають. Ой, який удар Даніель Йопта на місці. Даніель Йопта на місці. І це добре, тому що нуль два можна відігравати. Треба відігравати. Mencher, хороший сейв. Mencher, хороший double save! Даніель Йопта буде робити контратаку. Полетів далі, але там уже too fast. Чому цей too fast такий too fast? Вау. Засуджую команду Ice Horde. І це другий сейв команди Ice Horde для команди BIMBA.
K0bzar. Прочитав. Даніель Йопта, удар! Це вище воріт! Боже ти мій! Як же ж не щастить. Кроу на добиванні, і це третій залітає. Третій м'яч залітає прямо в хрестовинку. Туди пилючку трошки прибрати. Хоч свята вже були давно, але все ще, бачите, прибирати треба. Mencher міг забивати по пустим, але встигає Туфаст. Який же він швидкий. Який же в нього... Ладно, я не буду це говорити. Я думаю, ви зрос. <laughs> Даніель Йопта буде ударчик, але Кров з ним справляється. Непогано, кетчить далі і забиває просто по пустим воротам. Хороший movement гравців Ice Horde. На жаль, бачимо важко, справді важко команді BIMBA. Але ми продовжуємо вболівати за них, тому що, як писали вже в чаті, коли, як не сьогодні, творити історію? Творити історію, камбечити з нуль чотири, вигравати серію два один і проходити далі. Проходити далі і йти просто в другий день. Як вам такий сценарій? Це буде просто Голлівуд. Too fast. Air dribble. І це просто в хрестовину Мімікал не добиває. Double tap. Хороший порятунок від Mencher. нуль чотири, хвилина до кінця. Дуже важко відіграти, мені здається, це. Але ми віримо, ми продовжуємо вірити. п'ятдесят секунд. Віра потихеньку зникає, на жаль. Ну, важко, важко, важко. Справді бачимо по матчу, що поки важкий цей рівень. Нагадаю, що команда Ice Horde – це рівень ес ес елів. Mencher може протискати, але Мімікал дуже добре контролює це все ситуацію і не пропускає такі моменти. Туфас пробиває. K0bzar з Даніелем Йопта і двоє летять на цей м'яч. дев'ятнадцять секунд до кінця і, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, це буде поразка для команди BIMBA. Сподіваюсь, вони в цьому матчі, після цього матчу стануть сильнішими, тому що в них є хороший тренер, який, я впевнений просто стовідсотково, що проаналізує всі ці ігри і дасть неймовірні поради команді. І я впевнений, що цей гол п'ятий не буде нічим <laughs> в цьому матчі, тому що і так переможець був виявлений. Але так, я... Запам'ятайте мої слова. Колись, колись ми з вами будемо сидіти, будемо сидіти тут, або не тут, або просто дивитися разом з вами, я буду в чатику сидіти. І ми будемо разом з вами кричати «Бімба», будемо дивитися на них в лані, як вони будуть перемагати фінал.
І так, я впевнений, що таке буде. Ви впевнені? Я впевнений, що це будуть перші українці грав... українські гравці на лані, перша українська організація. Я впевнений, що їх може викупити якась хороша організація, да? Наві, будь ласка, зателефонуйте, ну.